Привіт! В цій темі ми розглянемо на прикладі, як розраховувати електричну схему з нелінійним компонентом в режимі великого сигналу, як її розраховувати в режимі малого сигналу і як будувати малосигнальну модель для електричної схеми, яка містить нелінійний двохполюсник. І давайте все це розглянемо на прикладі отакої от схеми, яка містить світлодіод, резистор, джерело постійної напруги у входа нульове і джерело змінної напруги у маленьке входа. І я нагадую, що оця от змінна напруга на вході, вона буде дуже маленькою. І амплітуда цього змінного сигналу синусоїдального не буде перевищувати кількох десятків мілівольт. Тобто оце от джерело постійної напруги завжди видає одну і ту ж напругу у входа нульове. А оце от джерело малої змінної напруги видає синусоїдальний змінний сигнал з амплітудою у входа М. Тобто оця от напруга у маленьке входа описується отакою от формулою. У входа М на синус омега Т. І напруга між оцими двома точками, тобто напруга, яка прикладається до оцього от ланцюжка з резистора і діода, оця напруга у входа дорівнює у входа нульове плюс у маленьке входа. Ну, я сподіваюся, це очевидно з другого закону Кірхгофа, що у входа дорівнює у входа нульове плюс у маленьке входа. І залежність від часу цієї напруги у входа можна відобразити таким от чином. Тобто ми маємо змінний гармонічний сигнал з постійною складовою у входа нульове. Оцей от малий змінний сигнал, він змінюється відносно постійної величини у входа нульове. Тобто сигнал у входа – це сума постійної складової, великої та малої змінної складової. І оця от амплітуда у входа М, вона у нас, скажімо, буде менше 40 мВ. Тому що ми вже казали, що ми можемо нелінійні двохполюсники заміняти резисторами з диференційним опором лише коли напруга на них змінюється відносно напруги робочої точки на невелику величину. Тобто ця от вхідна напруга повинна бути маленькою. І амплітуда цього от змінного синусоїдального сигналу, амплітуда зміни відносно у входа нульове, оця от амплітуда у входа М, вона буде низькою, менше 40 мВ. Ну, давайте скажемо, що це 10 мВ, наприклад.
Отак. Це буде наш вхідний сигнал. Тепер, припустимо, що оцей от вхідний сигнал дорівнює нулю. І оця от вхідна напруга дорівнює просто у входа 0. Ну, якщо напруга між цими двома точками дорівнює у входа 0, то через діод буде протікати якась напруга і діода 0, і на діоді буде виділятися напруга у діода 0. Це якщо вхідний сигнал відсутній. А якщо вхідний сигнал оцей змінний присутній, і він має вигляд синусоїди з якоюсь низькою амплітудою і з постійною складовою у входа нульове, то струм через діод буде змінюватись відносно постійної складової і діода нульове, а напруга на діоді буде синусоїдально змінюватись відносно напруги у діода нульове. Тобто, якщо у нас при відсутності цього малого змінного сигналу на діоді була напруга у діода нульове, то збільшення вхідної напруги на величину оцього от змінного сигналу на якесь дельта У маленьке приведе до збільшення струму через це коло на дельта І маленьке, і збільшення струму в цьому колі на дельта І маленьке приведе до збільшення напруги на діоді на дельта У маленьке. І тому при присутньому малому змінному синусоїдальному сигналі на вході на діоді теж буде синусоїда. І фази цих сигналів будуть співпадати, тому що цей діод, він не зсуває фазу, він веде себе як резистор для малих змін сигналу на вході відносно у входа нульове. І наша задача розрахувати амплітуду оцього от змінного гармонічного сигналу на діоді, якщо нам відома амплітуда оця от у входа М, амплітуда малого змінного сигналу на вході нам відома, нам необхідно розрахувати амплітуду змінного сигналу на діоді. От. Ну і напруга на діоді, оця от мала напруга на діоді буде змінюватись теж по гармонічному закону. Тобто UDM це буде амплітуда цього гармонічного сигналу. І, як я вже казав, напруга на діоді буде сумою постійної напруги на діоді UD0 і змінної напруги оцеї от UD. І от вона на графіку виглядає. Це те, що нам необхідно зробити. Щойно я описав вхідні умови. Нам дана схема, дано два джерела, дана форма вхідної напруги між оцими двома точками. І ця вхідна напруга складається з напруги постійного джерела плюс малий змінний сигнал. І необхідно знайти форму напруги на діоді. Оце от постійне значення UD0 і амплітуду гармонічного сигналу на діоді, Амплітуду зміни сигналу на діоді. А, до речі, частота цього виходного сигналу співпадає з частотою вхідного сигналу. Тому що якщо діод замінити диференційним опором, ми одержимо схему, яка складається з резисторів, а лінійна схема частоту не змінює, частоту сигналу не змінює і фазу сигналу не зсуває. <clears throat> Отже, для знаходження зміни малого сигналу на виході нам, по-перше, необхідно розрахувати робочу точку спокою цієї схеми. Це перший пункт. Аналіз будь-якого електричного кола з нелінійним компонентом потрібно починати з розрахунків великого струму і великої напруги і великого струму, який протікає через нелінійний двохполюсник. Для цього необхідно вважати, що вхідна напруга, оця от мала от вхідна напруга дорівнює нулю. Тобто для розрахунку робочої точки спокою цього електричного кола, для розрахунку ID нульове, UD нульове, ми вважаємо, що ця от мала змінна напруга дорівнює нулю. І ми одержуємо таке коло, от, яке містить джерело постійної напруги, резистор і діод. А оскільки оця от напруга дорівнює нулю, це просто буде закоротка. І це коло ви вже вмієте аналізувати, і ми не раз розраховували струми і напруги в колі, яке містить постійне джерело напруги, резистор і діод. Я ще раз нагадаю, як воно розраховується. Ми записуємо вольт-амперну характеристику діода. От вона. Ми записуємо вольт-амперну характеристику, ми записуємо цю от умову, яка обмежує струм на діоді і напругу на діоді за рахунок наявності резистора. Струм через резистор буде дорівнювати струму через діод. Тому ми можемо написати, що струм через резистор дорівнює напруга на резисторі на опір резистора. Напругу на резисторі ми розраховуємо як у входа нульове мінус у діода. У входа нульове мінус у діода — це буде напруга на резисторі, ділимо на опір резистора, одержуємо струм через резистор, а струм через резистор дорівнює струму через діод. Тому ми можемо написати отаку от рівність. І да, до речі, ця рівність буде справедлива за умови, що у входа дорівнює нулю. І для того, щоб знайти струм через діод і діода нульове, і напругу на діоді у діода нульове, які мають місце при нульовій оцій от змінній напрузі, нам необхідно вирішити систему з цих двох рівнянь. Її можна вирішити або аналітично за допомогою методів обчислювальної математики, або цю систему рівнянь можна графічно виразити, намалювати функції цих двох рівнянь і корінь І розв'язок системи рівнянь буде мати координати точки перетину цих двох графіків функцій ID нульове, UD нульове. Тобто робоча точка діоду, по суті, визначається, є коренем оцієї от, є розв'язком оцієї от системи рівнянь. І ми без проблем можемо знайти напругу на діоді і струм через діод при відсутності оцього змінного сигналу. Оце вони будуть ID нульове, UD нульове. І це буде робоча точка спокою нашого діоду, нашого світлодіоду. Я ж нагадаю, що це світлодіод, і якщо у нас буде якесь постійне зміщення у входа нульове, яке більше, ніж напруга відкривання світлодіода, то він буде зміщений в прямому напрямку, через світлодіод буде протікати отакий от струм і діода нульове, і світлодіод буде світитися. Ну і на цьому перший етап аналізу нашого електричного кола закінчений. Ми розрахували робочу точку спокою цієї схеми, ми знайшли великий струм, який протікає через діод, і велику напругу, яка виділяється на діоді. Це буде І діода нульове, У діода нульове. А тепер наша задача замінити цей нелінійний компонент у вигляді діода диференційним опором. Який буде диференційний опір діода? Ми пам'ятаємо, що диференційний опір нелінійного двохполюсника для малих змін напруги на ньому розраховується по такій формулі. Одиниця розділити на диференційний опір дорівнює значенню похідної від струму в точці УД0. Тобто я нагадаю, що для малого сигналу ми замінимо цю от нелінійну вольтамперну характеристику лінійною функцією дотичної до нелінійної вольтамперної характеристики в точці УД0. І якщо напруга на діоді буде змінюватись в невеликому інтервалі відносно УД0, зміна струму через діод буде лінійно залежати від зміни напруги на діоді. І буде описуватись, по суті, рівнянням дотичної до вольтамперної характеристики, до нелінійної вольтамперної характеристики діода. <clears throat> Так от, диференційний опір ми знаходимо з цієї формули. Знаходимо похідну від оцеї от функції. У нас вольтамперна характеристика діода описується цією функцією, ми знаходимо від неї похідну. Як знайти похідну від цієї функції? Похідна від константи 0, правильно? Похідна від і нульове помножить на експоненту дорівнює цьому ж виразу помножить на похідну від показника експоненти. Тобто це буде дорівнювати похідна від напруги Для вольтамперної характеристики діода буде дорівнювати цьому виразу помножить на похідну від виразу в показнику експоненти, а похідна від виразу в показнику експоненти буде одиниця розділити на фі т. Тобто поки що одержали, що похідна від УД нульове буде дорівнювати отакому от виразу. І ми в нього замість напруги УД підставляємо напругу УД нульове. Тому що одиниця розділити на диференційний опір, це буде дорівнювати значенню похідної в точці УД нульове. От ми замість напруги УД підставили УД нульове і отримали значення похідної в точці УД нульове. Ми можемо це значення похідної спростити. Дивіться. І нульове помножить на Е в степені УД нульове розділити на фі т, це ж буде майже ІД. За виключенням оцеї от складової І0. Але І0, цей зворотній струм, він настільки маленький, що ним можна знехтувати. Тобто І0, він набагато буде менший, ніж оцей от доданок, ніж І0 на Е в степені У діода розділити на фі т. Звичайно, це буде справедливо за умови, якщо діод відкритий і через нього протікає великий струм. Але в нашому випадку діод відкритий і через нього протікає великий струм. Тому можна вважати, що оцей от вираз приблизно дорівнює І нульове помножить на Е в степені У діода розділити на фі т. Тобто ми оцим от другим доданком І нульове ми просто ним знехтували. І тому можна стверджувати, що І нульове помножить на Е в степені УД нульове розділити на фі т, це буде значенням струму через діод, це буде значення прямого струму через діод при напрузі на ньому УД нульове. А це ж буде відомий нам струм ІД нульове. Тому ми оцей от множник заміняємо на ІД нульове і одержуємо, що одиниця на диференціальний опір дорівнює ІД нульове розділити на фі т. І з цього виразу ми знаходимо диференційний опір, який дорівнює фі т розділити на ІД нульове. Який ми можемо зробити висновок, що диференційний опір діода буде зменшуватись зі збільшенням прямого струму через нього. Тобто, бачите, від вибору робочої точки буде залежати диференційний опір діода. При маленькому струмі через нього диференційний опір буде малий, при великому струмі через діод диференційний опір буде великий. А оцей от струм ІД нульове, він же залежить від цього резистора R велике. Це щоб ви розуміли. Ну все, другий пункт завершено. Ми знайшли диференційний опір діода і це буде опір діода зміні малого сигналу. Тобто, якщо на діоді напруга змінюється на якусь маленьку величину УД відносно постійної напруги УД нульове, то струм через діод буде лінійно залежати від оцеї от зміни напруги на діоді.
І можна записати, що збільшення струму через діод І маленьке d за умови, що напруга на діоді зросла на U маленьке d, буде розраховуватися за формулою U маленьке d розділити на диференційний опір діода. А диференційний опір у вас є. Другий пункт нашого аналізу ми теж завершили. А тепер ми підходимо до найбільш цікавої частини побудови малосигнальної схеми, малосигнальної моделі. Поки що ми аналізували нашу схему цю в режимі великого сигналу. Ми знаходили струм через діод і напругу на діоді за умови, що оцей от малий вхідний сигнал дорівнює нулю. А тепер давайте замінимо діод його малосигнальною моделлю, тобто опором, резистором, в якого буде отакий от диференційний опір. І постійне джерело напруги теж замінимо його малосигнальною моделлю. Я нагадаю, що для малого змінного сигналу диференційний опір джерела постійної напруги дорівнює нулю. Тому для малого змінного сигналу джерело напруги виглядає як закоротка. І давайте побудуємо малосигнальну модель оцієї от схеми. І ця малосигнальна модель цієї от схеми буде показувати, як реагує схема на малу зміну сигналу на вході. І вона дозволить нам знайти зміну струмів і напруг в цій схемі при зміні оцього от вхідного сигналу. Так, джерело малого сигналу ми залишаємо. Оце от джерело напруги ми заміняємо на закоротку, тому що для цього от малого змінного сигналу опір цього джерела напруги 0. Резистор ми теж залишаємо. Діод ми заміняємо диференційним опором. Цей диференційний опір розраховується по цій формулі. І одержуємо малосигнальну схему. Малосигнальну модель цієї от схеми. І іншими словами, оця от схема в режимі малого сигналу буде виглядати таким чином. І ще раз повторю, для того, щоб розрахувати компоненти Схеми в режимі малого сигналу, для того, щоб знайти малосигнальні моделі нелінійних компонентів, необхідно спочатку знайти оці от великі струми і напруги через них. Тому що цей диференційний опір, він буде залежати від струму великого через діод. Але, припустимо, ми вже знайшли малосигнальну модель цього діода. Вона буде резистором, в якого буде диференційний опір певний. І в такому випадку, якщо у нас напруга на вході збільшиться на У маленьке входа відносно У входа нульове, ми можемо розрахувати, наскільки збільшиться У вихода. Це буде у нас, ну, припустимо, у нас У входа додатнє. У нас, припустимо, напруга збільшується на вході відносно У входа нульове. В такому випадку у нас оце от У входа маленьке буде додатнє, і струм буде таким от чином направлений від плюса до мінуса. В такому випадку У вихода маленьке, воно ж дорівнює УД на діоді, буде розраховуватись по якій формулі? По формулі подільника напруги. У нас же тут є подільник напруги. У входа помножити на РД, розділити на R плюс РД. Розумієте, якщо у нас напруга на вході буде змінюватись з невеличкою амплітудою відносно У входа нульове, напруга на діоді буде змінюватись з невеличкою амплітудою відносно У діода нульове. І оскільки у нас для малої зміни сигналу на діоді він поводить себе як резистор, ми можемо дуже просто отак от розрахувати оцю от зміну сигнала, малу зміну сигнала на діоді по формулі подільника напруги. І якщо, припустимо, у нас у входа, якщо на вході, якщо між цими двома точками напруга змінюється на У входа М відносно У входа нульове, якщо У входа дорівнює У входа М, якщо оце от У маленьке входа дорівнює У входа М, в такому випадку У діода буде дорівнювати У діода М. Якщо на вході максимальне значення синусоїди, то й на виході буде максимальне значення синусоїди. І У діода М буде дорівнювати дуже просто У входа М Помножити на R діода, на диференціальний опір діода розділити на R плюс диференціальний опір діода. Отак от. І все, ми вже знайшли амплітуду зміни синусоїдального сигнала на діоді. Бачите? І вона дуже просто розраховується. Головне знати диференціальний опір діода. І якщо ми будемо змінювати напругу між цими двома точками з отакою от синусоїдально, з отакою от амплітудою, то струм через діод буде то зростати, то спадати в такт зміні напруги, яка прикладається між цими двома точками. І світлодіод буде то яскравіше трошки світитися, то слабше трошки світитися. І таким чином він буде передавати якусь інформацію. От так. <clears throat> Щойно ми розглянули спосіб аналізу електричних кіл з нелінійними двохполюсниками. Його можна застосовувати до будь-якого електричного кола з нелінійним двохполюсником. І таким чином цей метод дозволяє вам знайти постійний струм і постійну напругу через нелінійний двохполюсник в режимі великого сигналу. Для цього ми вважаємо, що напруга оцього от джерела малого змінного сигналу нульова, і в нас діє на вході лише якась постійна напруга. В такому випадку ми аналізуємо схему в режимі великого сигналу, знаходимо робочу точку спокою нелінійного двохполюсника. Потім ми знаходимо диференційний опір цього нелінійного двохполюсника. І ми можемо побудувати малосигнальну модель нашої схеми, яка буде показувати, як наша схема реагує на оцей от малий змінний сигнал. І знайти зміну сигнала на будь-якому її компоненті як функцію зміни сигналу оцього от джерела змінного малого сигналу. І потім ми цю зміну сигнала на будь-якому компоненті можемо додати до постійної напруги на цьому компоненті, яку ми розрахували в режимі аналізу великого сигналу, і одержимо реальну напругу, яка буде на цьому компоненті. Тобто напруга на будь-якому компоненті в будь-який момент часу має постійну складову і змінну складову. І постійна складова цієї напруги розраховується в режимі аналізу великого сигналу, коли ми вважаємо, що оце от джерело напруги малого сигналу видає нульову напругу. Після цього, коли ми дізналися постійну напругу на будь-якому компоненті, ми будуємо малосигнальну схему і розраховуємо, чому буде дорівнювати амплітуда змін, чому буде дорівнювати зміна сигналу на будь-якому з цих резисторів при зміні сигналу на вході. Тобто, що буде, наскільки зросте напруга на резисторі R, якщо напруга на вході зросте на оце от U маленьке входа. І таким чином, якщо у нас на вході є синусоїдальний сигнал, ми можемо знайти, який буде синусоїдальний сигнал на виході. А я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що будь-який складний сигнал можна розкласти в суму синусоїд з допомогою ряда Фур'є чи перетворення Фур'є. Для будь-якої лінійної системи ми можемо знайти, яка буде синусоїда на виході, якщо ми знаємо синусоїду на вході. І реакція лінійної системи на якийсь складний сигнал буде дорівнювати сумі реакцій на кожну з синусоїд, з яких складається оцей складний вхідний сигнал. От. І перевага цієї схеми, коли вона працює в лінійному режимі, перевагою цієї схеми є те, що вона лінійна. І вона не буде спотворювати сигнал. І знайшовши реакцію на кожну синусоїду спектру складного сигналу, ми можемо знайти реакцію на сам складний сигнал, як суму реакції на кожну з синусоїд його спектру.